Стрільці, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у Стрільці. Для початку я візьму вам послання. Fire, вогонь, ваша енергія. От знаєте, у стрільців цікава, цікавий вогонь, тому що він е- <clears throat> з ефектом експансії. Так, якщо Овен у нас конкретно йде імпульсом в одну ціль, то стрільці у вас цей вогонь поширюється, так, захоплює. Ось, і важливо цей вогонь контролювати, так, цю мотивацію контролювати. Ось, вірно розподіляти, скажімо так, у всі зони, всі участки вашого життя рівномірно. Ось. Тому що щось, правда, правда, якась ваша пристрасть, якась ваша мотивація, бажання чогось досягти, щось втілити, вдіяти, може вийти з-під контролю. Тут от уважно. Також в цьому ви, <laughs> бачите, еволюціонуєте. От що я ж кажу, з центру наче поширюється він, розгортається, як розкручується таке вогняне торнадо, так? І от до чого воно призведе, це вже інший момент. Тут треба трішечки гасити, да? Для балансу. Ну, ви ж є вогонь і вода. І вогонь, і вода. Але на цьому щось проростати якраз і може. На тому, що ви рівномірно даєте тепло і даєте вологу, так? Зрощуєте своєю увагою якийсь аспект, якусь ситуацію, те, що хочете для себе на перспективу, аби було у вашому житті. Але важливо також не випалити під тиском, ну, під впливом цього вогню, своїм фокусом, не виснажити ситуацію і себе. Динаміка трьома картами стрільці на цьому тижні. Четвірки кубків. А що, підсушити <laughs> треба? Що так сумненько? Щось буль, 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 бульбашки тут. Є якась, якийсь сум, можливо, нудьга чи перенасичення. Можливо, ви будете напої вживати. От дивіться, про що йде мова, вогонь. І четвірка кубків, ви можете з чимось сильно захопитися, потім буде у вас такий ефект, знаєте, від, ем, відкату. Ну, як приблизно похмілля.
Паж жезлів. Стрільці, а що так? Тут таке бажання якихось нових енергій, пригод, того, що вас мотивує, що радує, так, що, ну, знаєте, що формує у вас інтерес до життя. Чомусь мова, мова, інформація про вино <laughs> прийшла, що тут виноград, і от цей чоловічок, який щось п'є. Так, стрільці, на цьому тижні ви очікуєте новин і очікуєте можливості рухнутись в певну історію. Хтось може за дітьми сумувати. Але сімірка пентаклів говорить про те, що процес іде. Іде визрівання ситуації. Можливо, ви чекаєте зеленого світла, тому що мені тут ще зелений сильно фонить. Тут багато зеленого і там також колесо. І так, на дні колоди у вас імператор, вежа, хтось має відношення до структур. Ну, можливо, в когось з вас рухнули певні ілюзії, очікування в тему того, як ви собі спланували перспективу чи тих результатів, які ви отримали на цьому тижні. Щось тут не зовсім втілилось як бажане. Так, і ось це може супроводжуватись саме четвіркою кубків, знаєте, таким станом, ну, не так сталося, як гадалось приблизно. Ну, тут потужний вихід з ілюзій, насправді йде. Якась тряска. Може бути пов'язано з вашими робочими процесами, чи з історія, ну, в якій ви являєтесь однією з ключових фігур, так? Тому що я ж за вас, для вас читаю. М-м-м. Тут у нас хто? Дуже багато енергії Марсу. Енергії саме <clears throat> войовничих, я б сказала так. Дивіться, як тут прям накипає. А Марс заходить в ретроград. Угу.
Стрільці, на цьому тижні починається у вас квест на проходження ситуацій, де ви повинні вірно розподілити свою увагу і енергію. Особливо, як ви будете діяти. В першу чергу, питання хаосу у ваших діях гостро повстане. На емоціях, наприклад. Що з нещодавнього минулого впливає на цей тиждень, стрільці? Туз мечів. Було прийнято рішення, чи поставлено вами ціль, намір, так? Ось. Можливо, якась правда. А, щось прояснилось. Що цей туз мечів приніс тут? Ну, ваша енергія, помірність. Ну, стали ви в центр. Ви шукали точку гармонізації, точку балансу. Знаєте, інколи оцей спокій, от чому четвірка кубків з вашою енергією, інколи це затишшя, спокій стають уже от болотом. От знаєте, переливається з пустого в порожнє, з пустого в порожнє. От, і хочеться якоїсь змінної, хочеться нових якихось вражень, енергій, якогось руху, розвитку. Так? Само собою, що ну, це все повинно бути з внутрішнього балансу. Але, розумієте, може бути надмірний спокій, надмірна тиша, як застій. Ось. І цілком можливо, нещодавно ви поставили собі ціль вийти з цього певного застою, так? Ну, розхитати, розкачати трішечки а, амплітуду, так? У вашій ну, діяльності, у вашій поведінці. Ось. Король Пентаклів. Стрільці, тут є земна енергія, тілець, Козиріг, Діва. Можливо, прийшло звідти якесь рішення, якась інформація. Ось. Дівчат. Або щось затягує, затягується сильно по цій історії. Ну, у вас це відчувається як застій. Ось, також для чоловіків мова може йти про те, що ви поставили собі намір в тему вашу, ваших ресурсів. Стабілізувати своє фінансове положення, примножити ці ресурси. Ось, і ви, можливо, розглядуєте якийсь для себе новий вектор, але поки що щось це вас не сильно радує, тому що ви або не бачите варіанту, або не бачите звідти приросту, на яко, на який очікуєте, так? Ну, результати ще в процесі знаходяться. Тут є якесь повернення.
І так, що це четвірка кубків на цьому тижні? Шут. Ну от, це нових вражень хочеться, пригод, розваг. Тільки повторюсь, стрільці, як варіант обійти цю ситуацію, не вибирайте, ну, ваша справа, але ви можете вибрати, ну, якісь гульбища, веселощі, хоч, щоб хоч якось розважитись. Але це, ну, в принципі, ну, на якийсь період вам полегшить стан. Але в перспективі це не виграшно, ну ніяк, не результативно. Ось. <clears throat> Бо тут хочеться пригод. Ну, дійсно, хтось із дітьми може сумувати. Десятка кубків, сім'я, стосунки, партнерство. Це якесь свято може бути. Зустріч, воз'єднання, маг. Можете й новин чи комунікацій чекати в сторону, ну, з боку близьких, рідних, чи, чи що має відношення до певної, ну, спільноти у вашому житті. Це, знаєте, смуток з якимись ідеальними стосунками. Ви щось тут дещо, правда, ідеалізуєте. Давайте почнемо з цього, що є якась картинка у вашій голові в тему того, ну, в тему оцих ідеальних стосунків. Ну, це Big Dream, да? American Big Dream. Ось. І ем, з цим може бути пов'язана ваша апатія, тому що, ну, судячи з усього, ця картинка поки що не в повну міру реальна на цьому тижні. Так, тут відсутність когось чи чогось, але йде прогрес. Ух ти! Тут робиться якась прив'язка. А від цього може бути відчуття спустошеності. Але йде погана енергія, давайте скажу так. Ну, застійна енергія сходить. І в момент, коли, ну, йде застійна енергія, ми можемо відчувати оцю звенящу пустоту всередині. Так? І в цій пустоті може бути складно. Але воно для того, щоб там з'явились нові, більш гармонічні для вас енергії, новий стан, набути нового стану, але для цього потрібно очиститись від минулого. Ну, приблизно, коли ми розриваємо, допустимо, стосунки з людиною, з якою ці стосунки для нас були токсичні, Якийсь час це супроводжується станом, ну, покинутості, пустоти, спустошеності. Наче, розумієте, от виривається щось з вас, там діра формується приблизно, але ця діра повинна бути заповнена. Зараз ще поясню. Допустимо, у вас там років десять стояв в якомусь місці, стояла шафа, і ви вирішили цю шафу перемістити. І коли ви переміщаєте цю шафу в інше місце, на перших порах вам дуже незвично, вам наче щось не вистачає, розумієте, в тому місці, де ця шафа була. Але з'являється більше простору, з'являється більше місця. Відповідно, ви щось туди можете помістити інакше, да, замінити на щось, що вам більше подобається, що більше вас радує. Але треба пройти оцей момент <clears throat> переміщення, заміни, скажімо так. І цієї певної пустоти, це точка росту, точка кризи. Але тут іде чистка від якоїсь токсичної, деструктивної у вас історії. Можливо, ви щось вкладались, вливалися, знаєте, як в, ну, бездонну, в безодню щось вкладали, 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 вкладали. Очікуєте результату і поки що не бачите звідти відповідного зворотнього зв'язку. Наче, повторю, щось затягується. Ось. Тут щось має вийти з тіні, має явитись на світ, щось прояснитись, правда якась має вийти назовні. І ця правда нещодавно уже була. Якісь вийдуть дані закриті. Угу. Ну, при умові, якщо <clears throat> це залежить від вас. Тому що, скажімо так, все, що має бути <clears throat> оголошено, воно буде оголошено. <clears throat> Все вийде назовні, так? Що має залишитись на цьому тижні прихованим, воно залишиться прихованим, так? Закритим певною мірою, поза доступом. І ви маєте розуміти, що для цього є причини, так? Що це певний процес, значить ще не час. Ось. Але ви отримуєте тут певні новини. Маг в тему дій, це якась комунікація, сила, в енергії лева прийшли. І закохані, і партнерство, да? Полюбовне вирішення задач.
В овнів чимось схожі були енергії. Щось тут так піджирає ваш ресурс конкретно. Але тут іде збір урожаю, ви отримаєте результат. Отримаєте позитивні новини для себе, однозначно. Це надасть вам сил і впевненості. Ось. Да, імператриця з'являється. Якісь там нечесні ігри чи ігри, ну, які за спиною відбувались. Це все закінчується. Йде фінальна точка, робочий процес. Як на найближчу перспективу це повпливає? Колесо змінна. Підйом, гарна для вас можливість. Все встає на свої місця, може супроводжуватись поверненням. І так, тільки не цикліться, не впадайте в перфекціонізм і сильно не зациклюйтесь на якісь можливості, да, для себе, бо це якась тут ваша спокуса зіграє. Причому ця спокуса цілком матеріальна можливість для вас. Щось і на ресурси підв'язано, в тому ж числі. Так, угу. Нікуди не ділась інформація про те, що вам потрібно тримати свою енергію під контролем, у фокусі, скеровувати в ціль певну, так? Не розпилювати, не розсіювати. І в той же час, розумієте, не топити себе ж, не стагнувати, не гальмувати, рівномірне розподілення уваги і часу. Ну от, ну от що, зацикленість якоїсь ситуації конфліктної? Чи це вихід того, що ви очікували, щоб не одно... Ви знаєте, як щось по колу вкладались, як циклами, щось напрацьовували в тему ваших перспектив чи планів на найближче майбутнє. Ви отримаєте по цьому вихід позитивний. Да, дев'ятка кубків, королева жезлів, трійка кубків. Для когось з вас, дівчата, це ваше близьке оточення, організація певної події, зустріч. Ось, ще щось відсвяткуєте. Для чоловіків це може бути воз'єднання, зустріч, примирення з жінкою. Вогню у вашому оточенні це може бути лев тут у вас фігурує, або, ну, інша вогняна енергія, чи жінка, яка в цілому викликає у вас ці, ну, інтерес, пристрасть і бажання бути разом поруч. Да, тут є плани, можливо, поїздка двох закоханих, ну, чи партнерів а, на поспільній реалізації. Дякую за увагу, стрільці. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!